Росія не має претензій щодо безпечності українських ласощів. Окрім того, вітчизняна продукція відповідає чинним нормам санітарного законодавства Росії. Так охарактеризував продукцію «Рошен» голова Росспоживнагляду Геннадій Онищенко на переговорах у Москві з міністром аграрної політики і продовольства України Миколою Присяжнюком. Міністр особисто приїхав до Москви, аби захищати вітчизняних кондитерів. Тому експорт солодощів до Російської Федерації може бути відновлений уже незабаром. Для цього сторони домовилися про проведення додаткової інспекції. Її здійснюватиме російсько-українська комісія. Коли відновлять експорт вітчизняних солодощів та чи смакують вони росіянам? Відповіді «Агроконтроль» шукав безпосередньо у Москві.
Москва визнала українські солодощі безпечними після двотижневого мовчання. У столиці Російської Федерації візитують вітчизняні фахівці. Ратувати імідж вітчизняного товаровиробника взялися за столом переговорів. На зустрічі лише чільники міністерства, представники Санепідемслужби України. Домовляються без преси і за зачиненими дверима. Після перемовин повідомляють.
Мы приняли решение обоюдно и его согласовали. Это то, что первое, угрозы пищевой безопасности нет. В целом мы переговорами довольны. Был конструктивный разговор, было найдено понимание, и я убежден в том, что в ближайшее время будет принято решение по продукции кондитерской непосредственно.
Утім, повернуться українські солодощі на російський ринок після додаткової інспекції. Для цього сторони домовились про створення російсько-української комісії. Спочатку на Україну чекає акредитація 5 лабораторій. Після цього будуть перевірені українські заводи, технологія виробництва та сировина.
Каждая партия будет контролироваться. И будет контролироваться, наверное, теми лабораториями на Украине. И когда мы убедимся, что все идет нормально, тогда мы свой контроль снимаем. Лаборатория Украины дает гарантии, что она соответствует. И это будет являться причиной для пропуска через российско-украинскую границу.
Українські солодощі повертатимуть поступово, перевірятимуть кожну партію. А от повідомити про конкретні строки відновлення поставок не беруться ані українські фахівці, ані російські колеги. Натомість вітчизняні економісти рахують гіпотетичні збитки.
До конца года потери Украины могут превысить миллиард гривен. Вот. Это достаточно значительная сумма. Это совокупные потери, да, это неуплаченные налоги, это начисления на зарплату, это социальные УНС и так далее, и так далее. То есть мы были в преддверии сезона, который должен был начаться, там поставки практически должны были начаться в августе, там, в сентябре, в октябре мы достигаем пика сезона, октябрь, ноябрь и так далее.
Відтак українські кондитери вже зараз готові прийняти сусідів. Утім, ті про дату візиту не повідомляють. Однак, поки росіяни зволікають, страждають і їхні споживачі, які звикли вживати українські солодощі. Адже ласунів вітчизняних цукерок вистачає і в Росії.
В принципе, нареканий не было пока.
Вкусная продукция. Покупали, приходилось, пробовал.
Знаю украинскую марку «Рошен», или как она называется, вкусные делают вещи. И Украина меня не отталкивает в качестве производителя сладкого.
Нині ж на полицях Російської Федерації кондитерка «Рошен» російського походження. Нарікань на солодощі тамтешньої фабрики «Рошен» Роспоживнагляд немає. Утім, незважаючи на власні потужності виробництва, з України північний сусід споживав від 15 до 20% солодощів.